Але я згадую його тільки завдяки одному епізоду, тому що коли Київ почав різко якби віддалятися від до незалежності, да, ще не оголосив, але вже пішли центробіжні тенденції серйозні, і тимчасовий уряд <clears throat> прислав до Києва делегацію, і Терещенко був основним переговорником, то у нього, ну і всі, ясно, там були за великою неділімою єдиною Росію в Петербурзі.
До незалежності.
Терещенко був розіпнутий між глибокою прихильністю до України і своїм статусом, якби, ну, рятівника Росії, а там тимчасовий уряд хитався, його рвали там на шматки з усіх боків. І він пропетляв таким чином, що все-таки, якби, ну, по факту, я вважаю, що він саме завдяки його дипломатії і того, що він там в Москві, в Петербурзі трошки погасив колег, Україна виграла простір і час для руху в бік незалежності. Тобто він став тією людиною, яка стримала